В коментарях на нашому YouTube каналі, а також, власне, на нашому телеграм-чаті дуже часто останнім часом лунають питання, чи треба при собі носити військово-обліковий документ і пред'являти у випадку вимоги відповідних перевіряючих органів, наприклад, тих же представників Т Ц К чи Нацполіції, власне, сам військово-обліковий документ. Навіщо це їм потрібно? Зрозуміло, для того, щоб встановити, в якому ви Т Ц К, власне, стоїте на обліку і вручити відповідно повістку. Разом з тим, чи встановлено законодавством такі вимоги щодо того, що ви зобов'язані цей документ носити і зобов'язані його, власне, пред'являти? Про це в даному відео. Перш за все, треба розуміти одну річ. двадцять четвертого лютого указом президента, про який ми неодноразово говорили, було встановлено правовий режим воєнного стану. Більше того, даним указом, пунктом два було покладено обов'язки по тимчасовому обмеженню прав наших громадян на військове командування, в тому числі на військові адміністрації у випадку їх утворення. Вони були утворені. Те ж саме говорить закон про правовий режим воєнного стану, а саме стаття вісім «Заходи правового режиму воєнного стану» говорить про те, що в тому числі військове командування, в тому числі у випадку утворення військові адміністрації, можуть тимчасово обмежувати права і свободи, конституційні права і свободи людини і громадянина і здійснювати, власне, в межах даних обмежень якісь заходи. Один з цих заходів є перевірка, власне, документів, це пункт сім даної статті. Про що це говорить? Про те, що відповідно до порядку, встановленого Кабінетом міністрів, ми неодноразово говорили про цей порядок, можна перевіряти відповідні документи. Разом з тим, якщо звернутися до даного порядку, а саме до частини сім, до пункту сім даного порядку, то там говориться про те, що уповноважена особа має право вимагати в особи для пред'явлення нею документів, що посвідчують особи, підтверджують громадянство України або її спеціальний статус. Як ви бачите, немає серед цих документів, власне, військово-облікових документів. Тобто нормативно-правовими актами не встановлено, загальнодержавними не встановлено такого обов'язку носити при собі військово-облікові документи. Разом з тим, в межах якраз попередньої статті, про яку я говорив, статті вісім Закону України про правовий режим воєнного стану, деякі місцеві військові адміністрації видали накази щодо того, щодо деяких питань мобілізації. Так, наприклад, подібний наказ видала, наприклад, Чернівецька військова адміністрація, яка встановила про те, що в даному наказі про те, що, власне, особи, які перебувають в межах Чернівецької області, зобов'язані носити при собі військово-облікові документи. І у випадку перевірки зобов'язані пред'являти військово-облікові документи. В інших областях також були запроваджені подібні накази військовими адміністраціями, але в деяких таких наказів не було.
Враховуючи, що дані накази публічно висвітила тільки Чернівецька військова адміністрація, то не дуже зрозуміло, в яких областях потрібно носити з собою військово-облікові документи, а в яких не потрібно, немає такої вимоги. Тому, враховуючи таку невизначеність і непрозорість, ми рекомендуємо з собою носити завжди військово-облікові документи. Чому це потрібно? Тому що, власне, якщо повертатися до порядку, про який ми говорили, про порядку перевірки документів, речей і так далі під час воєнного стану, то там, крім пункту сім, є і пункт вісім, який говорить, що у випадку, коли у вас вимагають пред'явити документи, які зазначені в пункті сім, а ви їх не маєте і не пред'являєте, то уповноважена особа має право вас затримати. Зрозуміло, що немає ніяких прав у військових, у представників Т Ц К вас тягнути в бусик, кудись в Т Ц К тощо, але затримати і передати поліції в порядку, передбаченому КУпАП, вони право відповідно до даного порядку мають, тому що права у них певним чином розширені, а ваші звужені саме безпосередньо наказами військових адміністрацій. Тому, надіюсь, дане відео було корисне, ви зробили певні висновки. Військово-облікові документи з собою носити треба, якщо ви не хочете якихось конфліктних ситуацій. Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі. Дякую за увагу.